Вітаю вас! Це відео про катаклізми, які можуть відбутись в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, я розумію, ви скажете, ну так війна катаклізм. Не заперечую. Але, розумієте, є такі ризики, які можуть, ну, додатково створити проблеми. Тому я хочу з вами поговорити про такі катаклізми. Ну, це не значить, що вони сто відсотків будуть, але є такі ризики. І значить, так, треба бути готовими і до цих катаклізмів. Це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ні, ну ви самі розумієте, такі відео тільки для спонсорів. Так що, ставайте спонсором, там є кнопочка спонсорство, тисніть і... І будете дивитись не тільки це відео, а багато інших цікавих відео про політику, економіку, ну і все, що вам подобається. А поки що, вітаю спонсорів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.